Ви слухаєте подкаст Громадського радіо.
Вітаю, слухачки і слухачі Громадського радіо. Ви чуєте голос Каті Мацюпи, ведучої щотижневої рубрики «З понеділка». Цього разу я разом з іншими ведучими Громадського радіо, а саме Вікторією Єрмолаєвою і Євгеном Саватєєвим, поговорили про багатьом до болю знайому ситуацію. Весною ми дістаємо з шафи літні сукні, світлі штани чи шорти і зауважуємо, що вони стали затісні. Виникає думка: ну все, треба худнути. Про плюси і мінуси та небезпеки такого підходу слухайте в подкасті.
З понеділка.
Про те, як весною влізти в літню сукню, чи в якісь весняні шорти, чи, можливо, в штани світлі, там штани, наприклад, літні хтось дістав і зауважив, що вони стали якісь тісніші, чи взагалі вже не підходять і так далі. А тема, як на мене, актуальна для багатьох. Вона, скажу чесно, якийсь період життя була вічно актуальна для мене, скажімо так, і мені здається, що кожна людина в Україні, принаймні, з цією темою знайома. Якщо, можливо, вона особисто ця тема не актуальна для людини, то точно ця людина має знати інших людей, які, цікавляться таким питанням, та от як там влізти в щось. От, Женю, скажи, для тебе актуальне це питання чи знайоме?
Для мене актуальне це питання. Воно для мене актуально з іншої сторони влізти щось, і щоб більше не залишилося в цій речі простору.
Ага.
Таким чином, я теж вважаю, що це проблема, і якби, ну, про це теж можна говорити настільки ж серйозно, наскільки і про ту, але я навіть ловлю себе на думці, що, ну, можливо, це і не така проблема. Тобто я тут для себе взагалі вирішив і, в принципі, говорю про це скоріше з позицій того, наскільки люди у нас терпимі і навіщо влазити. Можна купити річ, яка буде зручною і яка просто буде відповідати розміру нинішньому.
Розміру. Та, це цікава думка.
Хоча зараз це проблематично, оскільки локдаун і такі магазини закриті.
<laughs> Хоча й онлайн-покупки. Віко, а от як для тебе?
Ну так.
Для тебе така тема взагалі знайома, актуальна, колись була знайома, можливо, зараз знайома, можливо?
Ну, слухай, <clears throat> звісно, знайома, ми раз на рік возимо нашого котика на вакцинацію.
О.
Ветеринарка сказала, що загалом це дуже велика проблема. Всі котики мінімум 1 кілограм за карантин набирають, бо люди завжди вдома, і вони випрошують їжу. Ти розумієш, якщо це про котиків так актуально, що вже казати про людей? Ну, так хочеться влізти в красиві речі.
<laughs> Зрозуміло, та, оце про котиків цікаво. Ну от з досвіду недавно була у батьків удома, у них є дві киці, і так, коли я навіть вже розумію, що я їх погодувала, але вони ходять і випрошують, випрошують цю їжу, і вже думаєш, та дам я тобі зараз тої їжі, тільки щоб ви вже відстали від мене. <laughs> Тому та, мені знайома така ситуація з приводу котиків в тому числі.
Отож, плюси-мінуси підходу влізти в щось. Ну, почну з плюсів. Плюс такий, коли ми ставимо собі якусь таку задачу, щоб влізти в якесь чи плаття, чи штани, чи що там, то плюс у цьому такий, що ми просто задумуємося про свій спосіб життя. Ми задумуємося про те, що ми їмо. Можливо, через таку ціль ми там відмовимося від великої кількості фастфуду, який ми споживаємо, якщо ми його споживаємо, чи якоїсь некорисної їжі, чи від якихось солодощів, чи, можливо, якщо в раціоні там був, ну як в раціоні, якщо ми просто вживали там алкоголь, то, можливо, ми скоротимо кількість цієї речовини. Оце, як на мене, плюси, і вони теж вагомі, тому що ми інколи в житті кудись часто дуже біжимо, біжимо і навіть не задумуємося про якісь повсякденні речі, там такі як сон, такі як їжа, а тут, опа, міряємо плаття, ми не влазимо, ага, треба задуматись, що ж я <laughs> робила чи робив не так, та? Оце плюс. Але на цьому плюси закінчуються. І далі йдуть, якби я сказала, суттєві мінуси такого підходу. І мінуси такі, що коли ми от хочемо в щось влізти, це часто якесь таке рішення може бути емоційне, і ми можемо робити такі якісь поспішні, дуже жорсткі, жорстокі кроки до себе. Наприклад, дуже сильно урізати свій раціон. Або ми там, значить, їли, не знаю, там кожен день фастфуд, тут дістали якесь плаття чи шорти, побачили, що вони затісні, і такі: все, від завтра їм одну капусту і п'ю одну воду. І деякі люди насправді такі роблять, і це дуже небезпечні коливання для нашого здоров'я, і це дуже небезпечні дії для нашої психіки, тому що коли ми їли дуже багато там фастфуд, чи навіть не фастфуд, а просто не слідкували, наприклад, і набрали вагу, потім ми з нервів починаємо їсти там одну капусту і пити воду, то це <laughs> не протриває довго, ми гарантовано швидко зірвемося, у нас буде <laughs> те, що називається компульсивне переїдання, і взагалі ми зайдемо в такий стан, що ми можемо там постійно думати про їжу, постійно шукати їжу і так далі. І я думаю, що, на жаль, такий стан може бути знайомий багатьом людям, які нас зараз слухають. Він особисто знайомий мені там в підлітковому віці, навіть такому пізньому підлітковому віці, скажімо так. Тому я би не робила таких різких кроків. І оце такі для мене мінуси.
Я <clears throat> про підлітковий вік ти згадала, зараз пригадую, як в інституті мені моя одногрупниця сказала: ну що ти ниєш, скиглиш, хочеш схуднути, просто не їж 3 дні.
Ну.
<laughs> Зараз у нас ще така популярна тема, як інтервальне голодування. Ми колись з Євгеном Саватєєвим вже обговорювали цю тему, і деякі люди скажуть, ну так, нормальна тема, а що такого, не їсти 3 дні?
Підтверджую.
Ну, не їсти 3 дні – це справді дуже екстремальна практика. Інколи вона може бути, ну, прописана лікарями, але це в таких дуже окремих випадках, наприклад, якщо <laughs> трапились проблеми з підшлунковою, тоді може бути людині дійсно приписаний голод. Або, наприклад, якщо там в людини цукровий діабет, і людина з лікарем зважується на те, от, щоб там не поїсти кілька днів, відповідно, там відмовитись від препаратів інсулінозалежних, скажімо так, і таким чином трошки поправити ситуацію. Але такі експерименти можуть проводитись тільки під наглядом лікаря і тільки з дозволу лікаря, скажімо так, а просто самовільно отак от брати і не їсти 3 дні. Ну, по-перше, якщо там людина думає, що вона дуже сильно схудне після цього, у мене є сумніви, а навіть якщо і схудне, тобто це там вода зійде, то потім ця вага дуже швидко повернеться, бо є велика ймовірність, що потім людина переїсть <laughs> і переїсть більше, ніж вона не доїдала. Тому це небезпечна практика. А повертаючись до того, що сказав Євген Саватєєв ще на початку ефіру, що, ну, можливо, не варто там влазити в якісь речі, а варто купувати нові. Ну, тут така, я би сказала, питання з двох кінців. Ну, в нас є от індекс маси тіла, і у нас, ну, взагалі, от там зайва вага людини, вона має, в принципі, конкретні цифри. Тобто, якщо ми, наприклад, порахували індекс маси тіла, і ми бачимо, що наша вага в межах норми, при тому, що у нас там немає якихось диспропорцій, тобто, ну, от може бути навіть вага в межах норми, але от багато, ну, такого жиру може бути зосереджено, ну, от на животі. Тоді це теж не дуже добре, бо вісцеральний жир, він дуже небезпечний для нашого життя, для серцево-судинної системи.
Який?
Вісцеральний – це той, який знаходиться на животі, тому що він знаходиться навколо органів, і це такий, скажімо так, така токсична бомба повільної дії.
Угу. Окей.
Тому це дійсно небезпечно. Але якщо у нас там немає багато там вісцерального жиру, якщо наша вага в межах норми, і нам так живеться комфортно, то, можливо, дійсно там не варто себе мучити і зганяти там ці 5 кілограмів, бо хочеться важити так само, як, наприклад, хтось важив в 11 класі, та? Але якщо наша вага, ну, дійсно вже виходить за межу норми, то все-таки краще свій раціон збалансувати і щось з цим робити, тому що зайва вага – це все-таки про наше здоров'я, і це не так уже про естетичний вигляд. Це в першу чергу про наше самопочуття і наше довголіття. Тому що коли у нас зайва вага, у нас таке наче як запалення в організмі, у нас порушується обмін речовин і так далі. Тобто він працює неналежним чином. Але що тут треба робити? Отут, і це вічна тема, сяду на дієту. От, Віка, я думаю, тобі точно має бути знайома ця тема, тому що Жінкам, які, ну не знаю, там мої плюс-мінус однолітки, мені здається, всім знайома ця тема, тому що ми росли в період, там, коли були дуже популярні оці, не знаю, глянцеві журнали, де ми бачили оцих таких, насправді, напіванорексичних моделей, і це не могло на нас не впливати. Ну, принаймні, мені так здається.
Ти знаєш, так, але я завжди дивилася на своїх подруг і заздрила їм, що вони можуть сидіти на дієті і худнути. Ну, це ж модно було навіть в якийсь час. А я завжди хотіла схуднути і сидіти на дієті, але ніколи цього не робила, тому що дуже люблю поїсти.
О, це класно, тому що ти, мені здається, більше зберегла своє здоров'я і свою психіку. Ну, у мене, на жаль, не такий досвід, у мене в підлітковому віці був такий екстремальний досвід екстремального схуднення. І, скажу так, це дуже так непогано б'є по психіці і взагалі по здоров'ю, тому це добре, що ти любиш поїсти в цьому контексті. От.
Інколи, тобто, бажання, сильне бажання, нестримне бажання схуднути може, навпаки, твоє здоров'я зіпсувати.
Звісно, мені здається, що воно завжди може зіпсувати здоров'я. Ну, потрібно підходити взагалі от до схуднення та до процесу усвідомлено. І взагалі, от повертаючись до мінусів цієї теми, от я хочу схуднути, влізти в якесь плаття чи влізти в якісь шорти, я би тут сказала так, що мені здається, що треба взагалі змінювати фокус цього питання. Тому що важливо не так схуднути чи влізти в щось, а важливо просто бути здоровою, бути здоровим. Якщо ми хочемо бути здоровою чи здоровим, то насправді зайвій вазі не місце в нашому житті. Але тут треба, знову ж таки, змінювати фокус, не скинути кілька кілограмів будь-якою ціною, а більш усвідомлено підійти до свого харчування. Що я маю на увазі? Наприклад, от перша порада, зараз можу дати кілька порад, як так зробити, щоб бути здоровішими і, можливо, як приємним бонусом це закінчиться тим, що ви втратите кілька кілограмів. Я тут впевнена на 99%. Перше, це от їсти цільні продукти, якомога більш цільні. Що мається на увазі? Якомога менш перероблені. Це має бути цільна крупа. Ну, наприклад, всім українцям відома там гречка, чи вівсяна крупа. Оце цільна крупа. Але не вівсянка, не там овсянушка, яка запарюється за 2 хвилини, і навіть там бажано не плющена вівсянка, хоча це вже краща версія, а просто от цільна крупа. А потім, наприклад, картопля. От багато людей думає, що якщо я худну, значить мені не можна їсти картоплі. Ні, картоплю можна і треба їсти. Це дуже корисний продукт, там багато вітамінів, там є резистентний крохмаль, який, ну, скажімо так, їсться тільки мікробіомом нашого кишківника. Там багато вітамінів, тому картопля – це класний продукт. Але є дуже велика різниця між картоплею фрі, до якої багато хто звик, чи, наприклад, жареною картоплею на сковороді і просто печеною картоплею, бажано ще й в шкаралупі власній. Оце дійсно велика різниця. Тому таку картоплю в шкаралупі, от цільну, та, якомога більш природню, ближчу до того, якою вона виросла, оце Це круто її їсти. Далі, от є ще такий один принцип. Чим більше за нас працюють комбайни і якась техніка, тим менше цінності є в цій їжі. Тому, знову ж таки, є, наприклад, різниця, що ми з'їмо котлетку, де передріблене м'ясо, фарш, а що ми, наприклад, запечемо шматок м'яса там в духовці, наприклад, чи зваримо, кому як смачніше, і з'їмо. Тому що коли ми розжовуємо їжу, ми швидше і правильніше насичуємось цією їжею. А мені здається, що у нас є якийсь телефонний дзвінок.
У нас є питання у Viber. Пише наша слухачка, яка представляється Валюхою. Питання таке: а якщо я можу легко схуднути, але потім дуже швидко набираю вагу, щойно припиняю дієту?
От мені здається, що це якраз такий, ну, по-перше, це дуже класичний випадок, це знайомий випадок для дуже багатьох людей. І тут якраз питання в тому, що не варто сидіти на дієтах. Тобто ваша дієта має бути такою, щоб ви могли підтримувати її все життя. Але тут не йдеться про якусь залізну силу волі, коли ви візьмете себе в кулак і будете там голодати, недоїдати і так все життя жити. Ні. Тут йдеться про зміну способу життя. Тобто, якщо ви змінюєте спосіб свого життя, їсте цільні продукти, повірте, ви будете ними наїдатися. Тому що багато людей от думає, що якщо я худну, якщо я сиджу на дієті, я маю відчувати голод. Ну це ж нормально, от Віка, як ти думаєш, от нормально відчувати голод, коли людина сидить на дієті, чи ні?
Ну, так, мабуть, що логічно так воно звучить.
Так, і мені, наприклад, теж так дуже довго в житті здавалось, але насправді це не так. Якщо ми їмо цільні продукти в достатній кількості, то ми не будемо ходити голодними. Ну, ми будемо відчувати голод там безпосередньо перед сніданком, перед обідом, перед вечерею, що абсолютно нормально, але ми не будемо весь час думати про їжу. Тобто, от люди часом думають, що там, ну, от якщо я на дієті, треба мало їсти. Ну, якщо ви навіть хочете схуднути, ви спокійно можете взяти, ну, от середньостатистична людина, жінка в тому числі, та, може взяти собі на обід і зварити, наприклад, 120 грамів крупи сухої, гречки, наприклад. І, увага, це не вареної гречки, а саме сухої. От люди, які от, ну, там думають, що от я, значить, сяду на дієту, схудну, а потім знов набираю. Чому так? Не бійтесь їсти нормальні порції в своєму звичному житті. От я закликаю купити електронні ваги кухонні. Ну, серйозно, вони коштують 200 гривень, їх купити не складно. Купіть ці ваги і візьміть, от зважте собі гречки 120 грамів, 150 грамів. Ви це можете з'їсти за один прийом, за обід. От візьміть це, зважте, зваріть.
І ви подивитесь просто, скільки вийде цієї крупи. Ви якщо так раніше не їли, ви її навіть зараз не з'їсте. А це по калоріях виходить, ну, всього нічого. <laughs> Ну, зрозуміло, що не варто їсти тільки одну гречку, наприклад, на обід.
Ну, тобто 120 грам гречки плюс ще щось, правильно?
Правильно, тут як ви там, що ви вже хочете, це може бути яйце, та, там буде і білок, і жир, а це може бути там шматок м'яса, це може бути, ну не знаю, там щось горіхів можете якихось додати. Ну, тобто, знову ж таки, хто що любить. Тому, от знову ж таки, коли людина сидить на дієті, вона себе дуже довго утримує, вона худне, а потім вона така: клас, я схудла, а потім вона повертається до свого звичного способу життя, в якому там, можливо, є фастфуд, в якому, можливо, є солодощі, або в якому, можливо, знаєте, ще така ситуація, от я її зустрічала, може там не бути особливо і фастфуду чи солодощів, але от є багато там страв, наприклад, з традиційної української кухні. Та? Ну, в принципі, всі традиційні кухні європейські, як правило, вони такі пожирніші, помучніші, тобто там якісь жирні голубці, там якісь вареники, наприклад, ну, зі сметанкою.
Зі сметанкою, звісно.
Та, знову ж таки, в сметанці там немає якоїсь проблеми, просто питання міри.
Що ж ви робите?
Та, питання міри. І знову ж таки, ну, наприклад, вареники. От я скажу чесно, я люблю вареники, і я їх інколи їм, але інколи це там, наприклад, не знаю, там раз на рік можу їх поїсти, чи раз на півроку, і мені, в принципі, нормально. Але коли там вареники з'являються, ну, хтось скаже, то я рідко їм вареники, а рідко це як? Раз в тиждень. Ну, я не скажу вже, що це рідко. <laughs> Тобто, тут, знаєте, ще така ситуація. Ці такі от страви часом, які українці люблять готувати, які такі мучні, калорійні, їх, по-перше, і довго готувати, це напряжно. Тому, знаєте, краще спростити собі життя, їсти цільну крупу, там, цільне м'ясо, а там якісь такі речі, як вареники, чи там якісь там торти, печені, солодощі, їх просто краще залишати, ну, там, на якісь свята, от, там, не знаю, в когось це Великдень, в когось це Різдво, в когось це день народження, в когось це, не знаю, там, річниця весілля, та нехай. Але просто важливо, щоб вони не були таким щоденним елементом нашого раціону. Якщо от людина буде їсти цільні продукти, вона буде відчувати ситість і, ну, знаєте, якби людина там не набере вагу, якщо вона дійсно там буде їсти гречку там з печеним м'ясом. Тобто вона буде їсти до ситості, але вона не відчуватиме голоду. Потім, знову ж таки, яйця. Завжди згадую про яйця, це просто ідеальний продукт, ідеальний суперфуд, він збалансований по жирних кислотах, по амінокислотах в своєму білку. Він дає ситість, якщо його правильно змішувати з іншими продуктами. І взагалі про них не варто забувати.
З понеділка.
Ви слухали щотижневу рубрику «З понеділка». Вона виходить щочетверга о 8 годині ранку на Громадському радіо. Слухайте, думайте і змінюйте на краще своє життя кожного дня, незалежно від дня тижня.
Ви слухали подкаст Громадського радіо.